Хто там кричить? Ну понятно. То ж Біров, хто ще може кричати? То треба йти до нього. Бачимо тут представники міста Львова, не знаємо того товариша, Франківськ бачимо. Хто тут ще? Богом Опель. Не поняв, бачимо народ з Німеччини. Що тут? Богум Опель. Це Entschuldigen Sie mich bitte, пан є з німецького.
No, no.
Проч, те, де написано Доніка, те, де маєте Опель. То не німецького, то є наш клуб.
Пан не мовить на німецьку. Пан не мовить.
Ти бачиш, що Біро робить?
Махає.
Слухай, я прийшов, хто кричить? Та Біров, звісно, блядь, треба знімати.
А той, блядь.
То що, два один виграє? То він зараз виграє.
А виграє тебе
Та дивись, де же? Ти бачиш? То він шипами робить топ. Ну то ж нереальні речі. Ну.
Кричить, блядь. Ще і все, кричить, кричить, і все.
Що що? Ну, ні, ну і все, він грає прекрасно.
Молодець, що.
Ти бля, який, який чоп. Ти поняв? Запіл мертвий. Боєць.
Шалка. Роз...
Шалка йде. Людей багато, але якось тут дають ради. Дуже багато людей.
Ну, всім треба.
Тут написано Шалко. Бачимо, бачимо. Дякуємо. Це головний суддя міжнародної категорії. Всі ми знаємо. Наш земляк. <laughs> Ви не суддя.
Файне місто Тернопіль.
То, стоп, Біро виграв, виграв. Боєць.
Е, Голяк, Настя.
Біров, Біров виграв. Вибачайте, два слова, два. Біров, Біров, Біров.
Я з ним плоско граю і кидаю.
Пан, пан, пан Біров, будьте добрі, два слова. Чому ви виграли?
Того, що я сильніший.
Ой, йолки, дуже дякую.
Бо я се треную у першій лізі, а йду у вищу.
Фа- файно грав, а ви про... наших зем...
Бо Разумовський тренер у мене.
земляка виграли нашого. Земеля, чого ти... Чого він програв? Та він же прекрасно грає.
Желання не дав йому грати.
Шипами стоп робить, блядь. А, то учитель Бірова, будемо знати.
Учитель, учитель Бірова. Зранку.
Чекай, ви теж Закарпаття?
Закарпаття Ужгород.
А чого вас не дав? Де ваша Таня?
Команда Тиса перша ліга, блін. О!
Де Таня? Таня ваша де?
Таня наша десь гуляє.
Тані привіт передай, чому не приїхала?
Ми друг друга доповнюємо.
Ні, ну рубка, слухай, з вами інтересно заграти. Я, конечно, боюся, але треба. Міша, привіт. Привіт. Ти в утішилки граєш? Да. Ти встретимся, да? Хорошо. Олег, що ж ти не кажеш, що тут рубка інтересна?
Рубка.
Ти, ти бачиш, воно...
Два слова мені. В цьому турнірі тільки перший сет програв Сарматов Дупіру.
Хто, ти? Сармату перший сет?
Да, взагалі так три нуль За весь тур. Так, переведи відеокамеру.
Ти не поняв. А хто цей суперник?
Пастух. Пастух.
Звідки він? З Калуша?
Не, не, ні.
Та диви, що він робить, блядь.
Пастух сталося так.
З Калуша, слухай.
Калуша, ну як
Та ну, блін.
Ну як ото тренеру, бачимо, пана Богдана.
Як?
Він така Калуша всі, Ярусевич і він.
Так. О, о, Ярослав знає, він казав, диви хрест який конкретний.
Дурень грала, блін.
Ти бачиш, диви, який топ, диви, як м'яко грає, а той все бере. Та він ще й виграє.
Думай, Льоша. Не, Льоша.
Виграє, слухай. То ваш ученик, пан Богдан, ваш ученик, той з крестом великим.
Прошу? Так. Так.
Ваша школа відчувається. А що то за вільний?
Я в нього...
То ж великий теніс, а не малий.
А я малого, малого росту.
Ага. Знаємо, що то головний.
Великі люди грають, великий теніс, малий.
Ти звідки? Ти чий будеш? А, давай, то суддя, пардон. Диви, як м'яко грає. Ти бачиш? Йокарник. Та він зараз.
Браво!
Зараз виграє.
Ледве його потягнув, бля.
Ой-ой-ой-ой-ой. Що було?
Бокова.
Та бокова не рахується.
Ну, Льоша сам казав бокова, ну що ти, блін?
Але вчора боковою зону, у мене напрям помінявся. З Різою грав. Ай, віддав. Зря, зря.
Ні, ну бачиш, так?
Бекін.
Ну, але ні, ну він, по-перше, він взагалі.
Чекай, а що, а, чуєш? А що Тарас робить? То він за кого? Чий?
Тарас просто дивиться, мотає на вус.
Ученик чи? А. Я думав, він цього тренер, як е, ну.
Мотає на вус. Сама та супер.
Ти бачиш, який прекрасний то подрізочка, ти дивись, що робить.
Ой. А як він скинув?
Они шли там диагонал, первые, вторые. А мы с ними мы играли, я с Костерником играю в одной команде.
Назар попав в фінал? Маляр.
Костерник играл. И мы попали, ну, играли с ними, я играл с Кужилевым. С Кужилевым играл, в первом сете что-то восемь получил, второй.
Так, поки що ми бачимо зустріч на користь Сарматова, але гра дуже інтересна.
Что, что не, что не Сарматов что, я говорю, знаешь, что не плакал? В первом сете восемь мячей набрал.
Mm. Так, треба нам знімати з вишки, тому що не, не все бачимо.
Як контра була тільки? Та знімай нормально, не переходь.
Ні-ні-ні.